Поки більшість криворіжців відпочивають вдома, любителі риболовлі зібралися тут, на ставку у Лозуватці. Для них відпочинок – це не диван і телевізор, а вудка, наживка та азарт змагань. Для когось риболовля – це просто хобі, а для інших – стан душі. Плескіт води, ранковий туман і терпляче очікування улову дарують, чого часто бракує у повсякденному житті – тиші і душевного спокою. Через повномасштабну війну подібні змагання – рідкість у нашому регіоні. Відродити добру традицію вирішив Микита Фішич. Юнак вже не вперше організовує змагання з риболовлі і з кожним разом об'єднує все більше людей.
На наш турнір приїхало 28 людей. Минулий раз було 11. Я дуже був здивований, коли побачив якби таку кількість і зацікавленість. На даній водоймі під час змагань для інших рибалок риболовля повністю закрита. В цілому по регламенту ми продвигаємо риболовний спорт, риболовну культуру. То вся риба в нас відпускається, навіть її купити не можна під час турніру. Рибачимо на один гачок та одну вудочку. Ми намагаємося зробити якомога кращі умови для того, щоб риба не померла, не травмувалася і так далі. Переможця ми будемо відбирати по загальній вазі і плюс до того, що у нас ще є номінація Big Fish, сама велика риба турніру.
Серед учасників турніру подружжя, для якої риболовля стала спільною справою. Євген – військовослужбовець, б'є ворога з 2022 року. Нині чоловік у відпустці. Разом з дружиною Ланітою витягнули ось такий 6-кілограмовий трофей.
В турнірі участвую вообще вперше по хижій рибі, бо я сам більше полюбляю карпову ловлю. То так от записалося. І піймав на 6 кілограм щуку. Тут просто віддихаєш, все відключається, всі мислі уходять з голови дурні. От просто віддихаєш з жіною, балдієш.
Тягнули, переживали на 6 кіло. Спіймали, так, щуку, трофей, то дуже задоволені. Тільки ми зустрілися і разом у нас вже <laughs> такий сімейний підряд, у нас всі рибалки. Тобто разом ми завжди на всіх рибалках, на зимових, на літніх. Коли зараз у нас така ситуація в країні, тобто це повністю відпочинок душі і тіла.
Усі учасники змагань отримали не тільки гарний настрій, а ще заохочувальні подарунки та подяки. Головною зіркою турніру став 12-річний Сашко. Попри юний вік, він зумів обійти багатьох досвідчених рибалок і виловив дві щуки.
Пішов спочатку на одну сторону, покидав, хвилин 30 пройшло і клюнула перша. Коли вже почався другий тур, пішов одразу на кам'янистий більш берег та поставив силікон. І клюнула вона біля корча з першого закиду. Зловив дві риби. Моя трофейна була щука одна на 4 кг, ну 3,9. Та все зарішала, можна так сказати. Одна щука на 2300.
Турнір на турбазі «Риболав» став не просто змаганням за першість, а справжнім символом відродження традиції, яка об'єднує захоплених людей різних поколінь і цілі родини. Тож на досягнутому не слід зупинятися, переконаний організатор змагань Микита.
З кожним разом помилок все менше і менше, людям все більш подобається. Та наступний рік плануємо разом зі спонсорами це більш масштабувати, робити більш великі змагання та збирати як можна більше учасників. В наступному році ми плануємо відкривати риболовну школу, в якій будемо навчати діточок, підлітків та вже дорослих людей, які або тільки почали, або щось не розуміють. Будемо щось пробувати розвивати, робити щось нове. Це буде, думаю, що цікаво в нашому місті.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Постфактум.